Привіт, малята! Відгадайте на загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз, молодці! Дітки, гарбуз – це овоч чи фрукт? Ну, звичайно, овоч. А на що схожий гарбуз, як ви думаєте? Так, багато на що. На яблуко, на грушу, на карету. Ну, ах ви фантазери, молодці! Гарбуз є одним з найстаріших овочів на світі. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманітність кольорів. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують багато страв – гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. Гарбузові квіти їстівні. З гарбузового насіння виготовляють олію. Дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. А зараз я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру за допомогою кіл Луллія, яка називається «Впізнай овоч та підбери за кольором». Приготовились? Починаємо. Що у нас зображено на малюнку справа?
Овочі.
Назви їх.
Баклажан, буряк, редиска, помідор, гарбуз, брокколі.
Брокколі. Твоє завдання підібрати по кольорам. Накривай кришечку кола Луллія. Накривай. Знаходь відповідний колір. Що у нас там? Що це зображено?
Гарбуз.
Гарбуз якого кольору він?
Оранжевий.
На українській мові помаранчевого. Далі давай. Який у нас брокколі? Шукай.
Зелений.
Зелений. Далі.
Баклажан.
Баклажан. Шукай відповідний колір.
Фіолетовий.
Фіолетового. Давай далі.
Буряк. Бордовий.
Бордового. Далі.
Редиска.
Редиска.
Малина.
Молодчинка. Давай, що там у нас ще залишилось?
Помідор.
Помідор. Якого кольору?
Червоного.
Червоного. Молодець. Що, мої маленькі дослідники, що нового сьогодні ви дізнались про гарбуз? А що на занятті вам найбільше сподобалось? Можете повідомити нам у спільноту. До побачення, до нових зустрічей!